Друзі, всім привіт! Сьогодні небо у нас більш-менш чисте, дощі вже пройшли. Ось навіть сонечко хоче сходити. Погода така вже налагодилась, налаштувалася на те, що буде осінь. Е, осінь яка? Тепла, бо ми привикли в тому році, у нас було тепло, і в цьому році ми хотіли, щоб теж було тепло і без дощів. Але в цьому році осінь була дощова. І тому у нас не вистачало часу, всякі турботи, роботи. І ми хочемо сьогодні зібрати яблуню. І не одну, а зо три. І тому ми будемо зривати і дещо показувати. Ось така у нас рясна яблуня. Вона маленька, але вона дуже рясно вродила, треба її зібрати, урожай. І тому ми будемо працювати. Е, ось такі яблука. Я не знаю, що за сорт, бо ми коли купували дачу, ми не знаю, що за сорт, але вона дуже рясна. Ось яблучко. Зараз ми зірвемо одне яблучко. Ось, натягуємося. Треба драбину класти. Ось такі яблучка. Ось. Ну, непогані. Не самі крупні, але непогані яблука. Зараз ми ще одне достанемо. Ось. Трошки одною рукою. О, так. Ось так. Камера сфокусуйся. Ось. Ось такі яблучка. Сорта не знаю, знаю, що вони зимні. Ну і дуже смачні. Е, ну, не самі-самі смачні, але хороші. Добре стоять і непогані яблука. І вони крупні. Не, їх багато, але вони крупні. Ось тут навіть ось ще внизу. Все в яблуках. Того ми йдемо збирати їх. І будемо періодично вам показувати, що як збираємо. Друзі, ми рвемо яблучка. Так як я обіцяв. Ось така краса. Ми їх всіх зірвати не зможемо, тут багато їх є. І ще у нас є декілька, але хочемо від великих зірвати самі великі, і які менше мають шкідників. Ми їх не кропили, вони чисті.
Так що для діток і для себе, не тільки для діток, а й для себе не хочеться їсти отравлені яблучка. Але є такі яблучка, які мають дирочки. Ну, значить, ми їх просто не зриваємо. Або просто падають. Дуже багато їх, так що вона дуже рясна. Друзі, ми ще маємо отаку яблуню. Вона трошки осипалась. Ось так вона. Я не знаю, як теж називається яблуня. Це старі сорта усі яблук. Ми їх називаємо камінчик. Бо вони коли падають, вони навіть не збиваються. Не знаю, ось таке яблуня. Може хто знає, по-любому хтось знає і підкаже. Хочу показати на дереві її. Вона дрібна, вона не дуже крупна, але вона сидить до травня місяця у ящиках і достигає. У лютому місяці можна вже їсти її. Але так вона дуже рясна. В цьому році вона трошки менше має. Але ми теж її хочемо зірвати, щоб мати що смакувати. Ось так. Ось такі яблучка. А ну, ця камера передає. Ось. Зриваємо, подаємо Богданові. Сьогодні нам допомагає. Що робити? Нам потрібна допомога. Ось так. Йдемо зривати їх. Друзі, привіт! Бачите, де я заліз? Богданчик мене вирішив зняти. Аж на самій верхушці нашої, нашої яблуні. Ось так. Приходиться, деколи драбина не вистачає. Треба більше, ніж драбина. Все, ми верхушку зірвали, йдемо боку, бокові зривати. Стару яблуню нашу. Отак. Ось такі гарні яблучка. З таких сорта полосаті, дуже рясні. Я з драбини не можу вам показати, бо дуже рясно все. Ось так. Вже потріскали навіть, порепались, але дуже рясні і дуже багато. Залізаю вище. Да. Є крупні, є дрібні. Ось такі є крупняцькі на гілочках.
З висоти. Ось так виглядає з висоти ці яблука всі. Ось мій Богдан наверху, на низу. Ось дивіться, як високо. Я Богдана трошки зближу. Ось дивіться. Дуже високо. І ось так з драбини я рву. І ось так вони їх багато. Ось така гілочка. Дивіться, яке небо гарне. Ось така краса. Такі яблучка. Мені дуже подобається. Ось так. Ось тут є. Дуже їх багато. Ось так, друзі, ми зібрали яблука. У нас почався дощ. І ми вже далі ось стільки назбирали. Білий налив. Ось такий є. Це збирані яблука, бо посипались. Потім оці дуже смачні яблука. Дуже смачні оці яблука. Я не знаю, що це за сорт. Теж дуже нам дали. І ми спробували, ось назбирали. Зібрали. Наш сусід каже, бери собі, рви, бо пропаде. Добре, кажу. Ось ми. Це іншого сорту теж. Ті, що ми показували. Ось. Ящик на ящики вже поставив. Бо стільки яблук, що вже треба буде зараз десь складати. Ще плюс дощ іде. От білий налив, ми його зірвали крупного. Це якийсь сорт, не знаю, що це за сорт. Теж якісь інші зимні яблука. Були привиті на яблуні. І ось ці дуже смачні, як моя дружина каже, ви їх побільше, бо вони дуже смачні. Ось такий урожай наш в цьому році. Ось. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять ящиків, але тут багато маленьких і, і чотири, чотири, п'ять великих. Тобто дуже багато яблук і дякувати Богу за цей урожай. Тому ми вам показуємо і хочемо просто, щоб ви розказали, що це за сорт. Бо дуже цікаво знати. Ось. Подивіться, підкажіть. Оце різні інші сорти, а це інші сорти. І ось.
Ну, це білий налив. Це наші яблука. Я їх називаю камінчик. І ось тут ще отакі яблука. А ось хочу зняти ящик оцей. Ось так. Вже зняв. Ось так виглядають наші урожаї. О, вже при... зупинився дощик. Навіть якийсь ішов такий, як з граду. А тепер вже все, зупинився. Ось, дякуємо всім вам за перегляди, дякуємо за лайки і дякуємо Богові за урожай. Миру всім нам і добра. Всім пока.